За телефонною розмовою між Трампом та Путіним спостерігав мало не весь світ. Конкретних результатів вона поки не принесла, але Росія заявила про готовність не бомбити українську енергетику. Та чи правда це? Ми запитали у дніпрян, що вони думають з цього приводу.
Ні, не вірю. Путін нас надує.
Росії неможливо вірити.
Прямо зараз ніхто не скаже, чи буде вона дотримуватися чи ні. Однак тільки що війська Російської Федерації отримали наказ не бомбити в Україні ці об'єкти НПЗ, енергетичні об'єкти. Тому давайте подивимось, хоч би сутки.
Пока мало что верится для России.
Ну, не верю, нет, конечно.
Що я думаю? Думаю, не дотримуватиметься. Не вірю я їм. Все то розговори і балачки.
Путин уже много обещаний, договоров таких нарушал. Ну, не думаю, что он это тоже сдержит.
Путін брехун, що Трамп, обидва брехуни. Наобіщав, я зроблю, я зроблю. Так як той обіцяв за 3 дні Україну захватив, той так. І те, і все вони брешуть. Їх треба бить, бить і ще раз бить.
Я думаю, нет.
А я думаю, да.
Вот мнения разделились.
Интуиция женщины. Вот. Больше я ничего не думаю. Я так хочу очень. И в это верю.
Ну, мы, Да, все хотим мира, но как-то внутренний голос говорит, что это будет не скоро. Ну, к сожалению.